Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я запрошую вас у невелику, але дуже важливу подорож. Подорож у світ душевних зв'язків. Це не просто красива метафора чи тема для романтичних фільмів. Це щось, що торкається найглибших куточків нашого серця, нашого «я» і нашого духовного шляху. Ви коли-небудь зустрічали людину, з якою все здається таким легким? Розуміння без слів, довіра з першого погляду, відчуття, що ви знайомі вічність. Це може бути ваша споріднена душа. А тепер уявіть інший досвід. Ви зустрічаєте людину, яка немов заглядає вам у душу, глибоко, без прикрас. Вона ніби знає всі ваші страхи, слабкості і мрії. І її присутність змушує вас змінюватись, рости, ламати старі шаблони. Це дзеркальна душа, або, як її ще називають, близнюкове полум'я. Часто ці два поняття плутають між собою. Обидва типи зв'язків здаються сильними, доленосними, але між ними величезна різниця. І сьогодні ми розберемося, у чому саме вона полягає, що спільного між спорідненою душею і дзеркальною, чим вони відрізняються і як зрозуміти, кого саме ви зустріли на своєму життєвому шляху. Влаштовуйтеся зручно. Ми починаємо. Перш ніж ми заглибимося у відмінності між цими зв'язками, давайте чітко зрозуміємо, що мається на увазі під кожним із цих понять. Адже саме тут починається шлях до усвідомлення, з чіткого розуміння, що ми відчуваємо і кого ми зустрічаємо. Споріднена душа. Споріднена душа – це людина, з якою у вас виникає глибоке внутрішнє розуміння і емоційна гармонія. Це той, хто на одній хвилі з вами. Зустрівши споріднену душу, ви можете відчути, ніби знали цю людину завжди. Стосунки з такою душею зазвичай теплі, підтримуючі, довірливі. Це не обов'язково романтичний партнер. Спорідненою душею може бути друг, наставник, родич або навіть хтось, кого ви зустріли лише на мить, але чия присутність залишила глибокий слід. Зазвичай споріднені душі приходять у наше життя, щоб допомогти нам зцілитися, пройти певні етапи з любов'ю і легкістю. Це як дихати в унісон з кимось, просто, природно, затишно, дзеркальна душа, дзеркальне полум'я. А от дзеркальна душа – це зовсім інший досвід. Це людина, яка ніби відображає вас самих, ваші найглибші світлі і темні сторони, ваші травми, страхи, мрії та прагнення. Саме тому цей зв'язок такий сильний, але й часто болючий. Зустріч з дзеркальною душею зазвичай несе глибоку трансформацію. Це той тип зв'язку, після якого ви вже ніколи не будете такими, як раніше.
Ці стосунки здатні вивернути все навиворіт, вивести на поверхню все, що довго було приховане. І саме в цьому їхня мета. Дзеркальна душа приходить не для спокою, а для пробудження. Вона тисне на ваші слабкі місця не зі зла, а щоб ви їх нарешті побачили, прийняли і зцілили. Це виклик, це дзеркало, в якому ви бачите не лише свою силу, а й свої тіні. Але саме через цей виклик приходить глибоке особистісне і духовне зростання. Хоч обидва типи зв'язків можуть здаватися дуже глибокими, навіть доленосними, між ними існує принципова різниця. І справа не лише в тому, як ми почуваємося поруч з іншою людиною, а й у самій меті цього зв'язку. Споріднена душа – це про гармонію. Це той зв'язок, у якому все ніби лягає на місце. Ви маєте схожі погляди на життя, спільні цінності, і навіть мовчання між вами буває комфортним. Спілкування дарує відчуття затишку, розуміння і прийняття. Це м'яка підтримуюча енергія, яка дозволяє зцілитися, розслабитись і бути собою. Дзеркальна душа, навпаки, приносить у життя бурю. Це дуже інтенсивний зв'язок, який одразу пробуджує сильні емоції від магнетичного притягання до гострих внутрішніх конфліктів. Вона ніби тримає перед вами дзеркало, в якому ви бачите не лише свої найкращі якості, а й ті частини себе, які зазвичай намагаєтесь не помічати, страхи, болючі спогади, незакриті рани. Це може бути боляче, але водночас дуже цінно, бо саме така зустріч штовхає вас до глибокої внутрішньої трансформації. Ще одна важлива різниця полягає в динаміці стосунків. Споріднені душі зазвичай залишаються у нашому житті надовго. Це можуть бути друзі на все життя, партнери, родичі, з якими ми йдемо пліч-о-пліч. Дзеркальна душа ж часто приходить лише на певний період, щоб викликати у нас духовне пробудження. Такі стосунки можуть бути нестабільними: злиття, розрив, знову зустріч, знову відстань. І все це частина шляху зростання. Отже, головна відмінність – споріднена душа приходить у ваше життя для любові й підтримки, а дзеркальна – для пробудження й змін. Обидві ролі важливі, обидві трансформують, але кожна по-своєму. Зустріч із дзеркальною душею – це не просто випадкове знайомство, Це досвід, який важко пояснити логікою, але дуже добре відчувається на рівні серця, інтуїції і навіть тіла. Часто така зустріч стає поворотною точкою у житті, щось глибоко змінюється вже з першого погляду. Ось кілька характерних ознак, за якими можна впізнати дзеркальну душу. Перше – потужне притягання. Ви можете відчути миттєвий магнетизм, енергетичне притягнення, яке важко пояснити. Це не просто симпатія чи закоханість, це щось глибше, ніби частина вас тягнеться до цієї людини зсередини. Зустріч може бути неочікуваною, але ви відразу відчуєте, що вона не випадкова. Друге відчуття глибокого знайомства. Вам може здатися, що ви знали цю людину завжди, хоча щойно познайомились, наче ваша душа впізнала її. З'являється відчуття духовної спорідненості, ніби ви дзеркала одне одного. Третя – емоційна турбулентність. Стосунки з дзеркальною душею рідко бувають спокійними. Вони можуть викликати сильні емоції, захоплення, страх, ревнощі, гнів, глибоку тугу або навіть паніку. Це відбувається тому, що така людина ніби тисне на ваші найболючіші точки. Ненавмисно, просто через глибину зв'язку між вами. Четверта – активація тіней. Ця людина ніби підсвічує ті сторони вашої особистості, які ви довго намагалися приховати або не помічали. Вона змушує вас стикатися з власними страхами, незавершеними емоціями, дитячими травмами. І хоча це може бути боляче, саме через таку зустріч починається глибоке зцілення. П'яте – пробудження. Після знайомства з дзеркальною душею змінюється все – погляд на світ, внутрішні пріоритети, цінності. Ви починаєте глибше пізнавати себе, цікавитися духовністю, ставити собі запитання, на які раніше не звертали увагу. З'являється відчуття, що життя починається з нової точки, більш усвідомленої. Шоста – циклічність стосунків. Зв'язки з дзеркальними душами часто проходять через фази: зустріч, злиття, конфлікт, віддалення, зцілення, повторне зближення. Це як духовна спіраль, у якій кожен виток відкриває новий рівень глибини й розуміння. Зустріч з дзеркальною душею – це завжди виклик, але це також і дар. Через неї ми пізнаємо себе справжніх, не лише світлі сторони, а й тіні, які потребують любові, уваги і прийняття. Чи завжди стосунки з дзеркальною душею болючі?
Це одне з найчастіших запитань, яке виникає після зустрічі з дзеркальною душею. І відповідь на нього не така однозначна. Так, біль дуже часто є частиною цього досвіду, але не тому, що ці стосунки токсичні чи не ваші, а тому, що дзеркальна душа приходить у ваше життя не для комфорту, а для глибокого пробудження і внутрішнього зцілення. Біль виникає, коли розбиваються старі шаблони мислення, коли доводиться відпускати контроль, стикатися зі своїми тінями, відчувати вразливість. Це той самий біль, що супроводжує будь-який ріст, як м'язи після тренування або серце після втрати. Але саме через нього відкриваються нові горизонти – любов до себе, ясність, сила і справжність. Втім, не все так драматично. Ці стосунки можуть бути і неймовірно красивими. В них є момент абсолютного злиття, коли здається, що світ зупиняється, і ви бачите один одного до самої суті. Це найглибше почуття, яке лише можна відчути між двома душами. Іноді дзеркальна душа залишається у вашому житті назавжди. Але частіше вона з'являється лише на певний період, як вчитель, як поштовх до змін. Розрив у таких стосунках не означає поразку. Він означає, що урок засвоєно, і обидві душі готові йти далі, кожна своїм шляхом. Тож відповідь така: так, часто боляче, але не завжди. І навіть цей біль не марний. Він не руйнує, а відкриває, очищає і готує вас до нового рівня любові, до себе і до життя. Чи може дзеркальна душа стати партнером на все життя? Це питання турбує багатьох, хто вперше стикається з концепцією дзеркальної душі. Чи можливо, щоб такі інтенсивні, іноді навіть болючі стосунки переросли у стабільне і гармонійне партнерство? Відповідь так, але це потребує великої внутрішньої роботи і усвідомленості з обох сторін. Дзеркальна душа – це не просто про пристрасні стосунки чи драму. Це перш за все про глибоке духовне зростання і трансформацію. Якщо обидві людини готові пройти через власні тіні, прийняти зміни і працювати над собою, то зв'язок може перерости в міцне і справжнє партнерство. Такі відносини не будуть ідеальними в традиційному розумінні. Вони матимуть свої виклики і етапи, але саме завдяки цьому вони будуть надзвичайно цінними. Дзеркальна душа допомагає не втратити себе, а знайти себе справжнього і разом з тим створити унікальний союз, заснований на глибокій взаємній підтримці і прийнятті.
Проте іноді дзеркальні душі не залишаються разом назавжди, і це також нормально. Їхня роль – запустити зміни і пробудити до життя, а далі кожен іде своїм шляхом, збагачений досвідом. Розуміння різниці між дзеркальною і спорідненою душею – ключ до гармонійних стосунків із собою і з іншими. Коли ми знаємо, з ким саме маємо справу, набагато легше приймати те, що відбувається у наших відносинах, не боятися і не блокувати себе. Якщо ми плутаємо дзеркальну душу зі спорідненою, можемо неправильно тлумачити виклики і біль, які виникають у стосунках. Наприклад, зустрівши дзеркальну душу, люди часто чекають відносин безконфліктних, теплих і спокійних, таких, які притаманні спорідненим душам. Коли цього немає, починається розчарування, сумніви, страх втратити партнера. Але насправді дзеркальні душі – це виклик і можливість зростання, а не тільки комфорт. Розуміючи цю різницю, ми можемо легше приймати як моменти радості, так і періоди болю в стосунках. Це допомагає не боятися змін, відкриватися до трансформації і ставитися з повагою до себе і до іншої людини. Крім того, це знання дає нам можливість усвідомлено вибирати, яких стосунків ми хочемо і що саме нам потрібно на певному етапі життя. Підтримку і спокій спорідненої душі чи виклик і розвиток через дзеркальну. Отже, розуміння різниці між цими двома типами душ – це не просто цікавість чи теоретичне знання, а потужний інструмент для глибшого усвідомлення себе і гармонії у взаєминах. Отже, дзеркальна і споріднена душа – це два унікальні види духовних зв'язків, кожен зі своєю метою і роллю в нашому житті. Споріднена душа дарує підтримку, тепло і гармонію, допомагаючи відчувати себе в безпеці та прийнятті. Дзеркальна душа – це виклик і можливість для глибокої трансформації, яка допомагає побачити себе справжнього і розвиватися. Розуміння різниці між цими зв'язками допомагає легше переживати складні моменти, не боятися змін і приймати себе та інших з більшою любов'ю і терпінням. Дякую, що були зі мною сьогодні і подорожували разом у світ душевних зв'язків. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, це дуже підтримує канал і допомагає мені створювати більше корисного контенту для вас. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео про любов, стосунки і самопізнання. А також дуже цікаво дізнатися вашу думку. Залишайте в коментарях власні історії, поради чи запитання. Разом ми створимо тепле і підтримуюче ком'юніті. До зустрічі в наступних відео!